Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить тебе неймовірно. І Бог за тебе. Коли треба каятись, кайся, а коли треба воювати, воюй, але знай, що Бог за тебе. Амінь, амінь, амінь. Сподіваюся, що серед нас багато людей, які люблять Ісуса і які розуміють, що, що таке бути вірним Богові, які вчаться у Бога бути вірним, тому що це Його природа. Він вірний. Він вірний. Ми можемо бути невірними, а Він вірний і зректися себе не може. Тому Господь наш вірний, і Він навчає нас бути вірними. І от сьогодні я хочу вас підбадьорити, поміркувати про вірність в певних напрямках із текста до послання до євреїв, третій розділ. Там взагалі йде про те, що дуже важливо нам, як сьогодні покликаним Богом людям, святим людям, покликаним Богом людям, звертати частіше свої думки або зв'язувати свої думки з Ісусом, з небесним покликанням, тому що ми покликані небом, ми покликані Богом, і дуже важливо зв'язувати себе з Божим покликанням і зв'язувати свої думки з Богом, щоби зрозуміти, що Бог хоче від тебе, де Бог бачить тебе, в якому стані Він хоче тебе бачити, що Бог відчікує від тебе, який твій шлях. І ось тут написано, що Ісус, наш Господь, Він був вірний Господу, який призначив Його або поставив Його. От першу думку я хочу сказати, що для нас Христос є великим прикладом того, щоб ми були вірними Богові. Вірний тому Богу Батьку, Богу Батьку, хто поставив Його. Дуже важливо, щоб ти був вірний Богові, вірний тому, хто поставив тебе. Тому залишайся вірним Богові. Як і Мойсей у всьому, у всьому домі його. Бачите, Господь, Він вірний Господу, да, Христос вірний Господу, який призначив його, а Мойсей був вірний у домі Божому. Ось дивіться, перша думка – будь вірним Богові, а друга – будь вірний у домі Божому, будь вірний, вірний церкві, церкві Божій будь вірний. Тому ми маємо сьогодні приклад Ісуса, Вірності. Ми маємо сьогодні перед собою приклад мужів віри, як бути вірними в Домі Божому, бути вірному в Церкві Божій. Далі ми читаємо з вами п'ятий, шостий вірш. Мойсей знову, бачите, перед цим був Мойсей був вірний у всьому домі його, а знову Мойсей воістину був вірний у всьому домі його як служитель. Як служитель. Дивіться, третя думка, перша – вірний Богові, вірний церкві, а третя – вірний як служитель. Там, де тебе Бог поставив, залишайся вірним як служитель. Вірним як служитель. Зрозумій, тебе Бог поставив, і за це треба стояти, стояти в цьому покликанні, боротися, щоби не випасти, прикладати зусилля, мати ревність. Тому Мойсей був вірний як служитель, як служитель. І ось остання думка. Це шостий. А Христос вірний син, Він править домом Божим. А ми той дім, якщо зможемо зберегти мужність і певність у надії своїй. І четверта думка. А Христос вірний син. Вірний син. Він править домом Божим. Дивіться, перша – будь вірним Богові, друга – будь вірний церкві, третя – будь вірний як служитель, а четверта – будь вірний як син або донька Божа. І це все про вірність, і все це про віру, і все це про нас. Тому хай Бог благословить нас бути вірними людьми. А вірна людина, вона буде завжди благословенною. І вона буде бачити безліч благословень в своєму житті. Амінь.